Привіт, малята! Сьогодні ми з вами опинилися на незвичайній казковій галявині. Тут хазяйнує фея звуків. Так-так, тут навкруги звучать різні звуки. Давайте їх послухаємо. Можливо, вони вам вже знайомі. Слухайте.
А, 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 О, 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 У, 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 Е, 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 И, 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 І, І, І.
Діти, а що ж це за такі звуки, які співала фея? Це голосні звуки, правильно. Ви пам'ятаєте, скільки голосних звуків? Правильно, їх 6 голосних звуків в українській мові. Це А, О, У, Е, И та І. Ці звуки вимовляються за допомогою голосу і позначаються на письмі буквами. А також обов'язково ці звуки мають умовну позначку. А наш гном-помічник підкаже, це червона крапочка, малята. Малята, а ось на галявині, де живуть і приголосні звуки. Погляньте, як вони схожі між собою. Їх дуже важко розрізнити. Що ж нам робити?
Давайте ми будемо звуки промовляти, і ви нас будете так відрізняти.
Ну що ж, діти, давайте спробуємо. Слухайте уважно.
Ось я кажу звуки твердо. Д. А я кажу м'яко. Д.
Ой, як цікаво. А ми ще хочемо послухати. Давайте ще.
Ну, добре. Тоді я скажу знову твердо Т. А я завжди кажу м'яко. Ті. Я скажу С. А я м'яко Сі. Я скажу твердо Л.
<laughs> А я знову пом'якшу скажу Л. Я скажу Б. Я скажу Б.
Так ви, виявляється, зовсім різні. Один з вас твердий, а другий м'який. І позначки у вас твердого та м'якого приголосних звуків різні. А давайте пограємо з вами в цікаву гру, наприклад, в два капелюха. В перший капелюх ми будемо складати слова, які починаються на твердий приголосний звук, а у другий капелюх ті слова, які починаються з м'якого приголосного звука. Будьте уважні та слухайте уважно. І перше наше слово буде кіт. Він який? Кіт. Вірно, він м'який приголосний, тому ми його відправляємо в другий. А кит? Він м'який чи твердий? Так, перший звук твердий, тому ми відправляємо в перший капелюх твердий. Лялька. Він м'який приголосний чи твердий? Ну, звісно ж, м'який. А лис? Лис. Який він? Звісно, він твердий. А наступне, наприклад, слово літак. Послухайте уважно. Літак. Який він? Твердий чи м'який? Ну, звісно, він м'який. А сом? Сом. На початку твердий чи м'який звук? Так, вірно, на початку твердий звук. А кінь? Який він? М'який чи твердий? Кінь. Вірно, він м'який приголосний, тому він йде у другий капелюх. Розумнички, дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали та багато навчились. Ми з вами пригадали голосні звуки, скільки їх та як вони співаються, та дізналися про твердий та м'який приголосні звуки. Фея дуже задоволена вами, ви справжні молодці. Тому вона з вами прощається до наступних зустрічей. Бувайте, малята!